Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме Дніпро один Динамо та Шахтар Кривбас, трансфер українського таланту у лондонський клуб та багато іншого. Українці дуже сильні, тому, незважаючи на всі перешкоди, українська прем'єр-ліга обіцяє бути дуже спекотною. Компанія Паріматч, як завжди, пропонує бонус дві з половиною тисячі гривень для нових гравців, аби грати було ще крутіше. Але пам'ятай головне – грай серцем, вболівай головою.
Сміливість, відвага, сила завжди з нами. Незважаючи на труднощі та перешкоди, ми готові увірватись до футбольного сезону. Ми об'єднались, адже в нас є спільна мета. Крок за кроком ми будемо відроджуватись, адже воля в наших генах. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільної перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Почну я сьогодні з матчу чемпіонату України, де виникла справжня сенсація. Хоча, якщо дивитись увесь матч, то насправді нема ніякої сенсації. Хоча, звісно, багато хто перед матчем, в тому числі і я, вважав, що у «Динамо» набагато шансів перемагати в цьому матчі, тому що в них більше практики у офіційних матчах, вони зіграли вже шість матчів у Єврокубках, а Дніпро один лише два. До того ж, якщо подивитись гру Дніпра один з АЕКом із Ларнаки, то можна взагалі подумати, що «Динамо» повинно обігрувати дніпрян з рахунком два нуль, три нуль чи більше. А тому гравці «Динамо» вийшли на матч без жодної мотивації. Я взагалі не бачив якоїсь іскринки у очах гравців «Динамо», а тому у підсумку ми маємо, що вони програли три нуль, просто вчисту програли дніпрянам. Ну а Олександр Кучер здобуває свою першу перемогу у якості тренера Дніпра один, з чим ми його і вітаємо. При тому треба вітати не тільки з перемогою, а й з тим, що його команда непогано зіграла в обороні, в півзахисту, а тому «Динамо» не створило жодного небезпечного, посправді небезпечного моменту. При тому, що з перших хвилин в мене було враження, що «Динамо» якось швидко доходить до воріт Дніпра один, і я думав вже, що «Динамо» у підсумку виграє цей матч. Ну, звичайно, по першим хвилинам не треба судити, і в підсумку так і вийшло. І приблизно к п'ятнадцятій-двадцятій хвилині Дніпро один вирівняв гру, а вже після цього вони повністю домінували. А якщо заглянути у підсумкову статистику гри, то можна все зрозуміти, що Дніпро один повністю переважав київське «Динамо». Що стосується персоналі, то в цій грі мені сподобався Бузанелло, а також усі гравці півзахисту, і Бабенко, і Бланко, і Піхальонок. І я вважаю, що саме вони, ці чотири гравці, зробили перемогу для Дніпра один.
Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю новини про український футбол та пишу важливі новини, тому підписуйтесь на мене, посилання залишу у закріпленому коментарі. Також на післяматчевій прес-конференції Мірча Луческу дуже дивно відповідав на питання, чи Забарний сьогодні зіграв свій останній матч за «Динамо», маючи на увазі можливий трансфер, Луческу відповів: чому? Ви вважаєте, що він більше не може потрапити до складу? Можливо, це моя остання гра, але точно не Забарного. Також сьогодні хотів би приділити увагу матчу Шахтар-Кривбас, тому що Шахтар – це команда, яка буде представляти нас у Лізі чемпіонів, і важливо, щоб вони набирали якусь форму, і ця перемога, на мою думку, допоможе їм, щоб повертатися хоч до якоїсь цікавої гри. Тому що часу до матчів Ліги чемпіонів, а саме Селтікам, стає все менше і менше, тому потрібно якнайшвидше набирати форму, щоб гідно виступити на євроарені. Але також треба додати, що у Шахтаря є головна проблема – це центральний форвард. Всі чекають на повернення Ласіна Траоре, і якщо він не повернеться, у Шахтаря буде дуже великі проблеми з тим, щоб забивати м'ячі у серйозних матчах. Шахтар в цьому матчі мав достатньо моментів, міг забивати іще і закінчувати матч за рахунком два нуль, але треба розуміти, що півзахисники, такі як Судаков, Мудрик, Бондаренко, так, вони талановиті, але вони не можуть забивати з такою результативністю, як і Ласіна Траоре. Захисник київського «Динамо» Ілля Забарний дуже близький до переходу у лондонський клуб. Як повідомляє та натякає телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт», цитую, «саме час починати стежити за стрічкою новин. Офіційна пропозиція вже зроблена. Потрібно підтягувати Інгліш. Та не забувати, що Лондон is the capital of Great Britain. У поточному сезоні дев'ятнадцятирічний центрбек провів без замін усі шість матчів у кваліфікації Ліги чемпіонів та зіграв матч проти Дніпра один в чемпіонаті України. Що стосується, в який саме лондонський клуб він перейде, то, як на мене, то два варіанти, тому що рік тому їм цікавився Челсі, а у цьому році вже цікавився Тоттенгем. Але враховуючи підсумок матчу «Динамо Дніпро один» та те, що Денис Попов отримав травму, можливо, він і не перейде у лондонський клуб, хоча багато хто казав, що Луческу дуже хоче відпустити цього талановитого гравця на більш високий рівень, тому, можливо, все ж таки він і перейде. Ну а це означає, що до стартового складу може повернутися Микита Бурда, ну а також будуть підтягувати молодого захисника Антона Боля. Український нападник Бенфіки Роман Яремчук у найближчий час залишить команду і перейде у бельгійський Брюгге.
Умови можливої угоди не розголошуються. Бенфіка вже виставила Яремчука на трансфер і готова попрощатися з гравцем. Українець перейшов в Бенфіку у липні минулого року із бельгійського Гента за сімнадцять мільйонів євро. Минулого сезону Яремчук забив дев'ять м'ячів і зробив шість асистів у сорока трьох матчах за орлів. Брюгге у груповому раунді Ліги чемпіонів зіграє у квартеті Бі з Порту, Атлетіко та Байером. Харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять підписав угоду з гравцем донецького Шахтаря Андрієм Борячуком. двадцятишестирічний український нападник буде грати на правах оренди до кінця сезону. Раніше він грав за всі вікові команди Шахтаря – Маріуполь, турецький Різеспор, угорський Мезеквешт та львівський Рух. У складі останнього провів півтора роки, зігравши двадцять три матчі та забивши шість голів. Я вже говорив в минулому відео, що коли грали Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Шахтар, харків'янам дуже не вистачало нападників. Хоча я не думаю, що цей гравець допоможе Кривенцову вирішити цю проблему, але я думаю, якщо перейде до харків'ян Дмитро Криськів, то це буде набагато краще для них. Трансферна сага Дениса Безбородько знову змінила свій напрям, і тепер він знову грає за Ковалівський Колос. двадцятивосьмирічний український нападник у Ковалівці виступатиме під номером двадцять два. Угода між клубом «Колос» та Денисом Безбородьком була укладена цієї зими, після чого він вирушив в оренду до угорського Дьормата. Останнім клубом Дениса була Луганська «Заря», за яку він встиг зіграти один матч у новому сезоні У П Л та забив два голи Ворсклі. А ось у першому матчі за «Колос» він також встиг відзначитись забитим голом. Таким чином, за перші два тури він зміг зіграти за два різні клуби, а також відзначитись за обидва клуби. Ну і трошки про європейський футбол, де Манчестер Юнайтед може зробити свій найдорожчий трансфер цього літа. Як повідомляє інсайдер Давід Орнштейн, клуби досягли прогресу в переговорах і угода дуже близька. двадцятидвохрічний бразильський вінгер є головною трансферною метою тренера Манчестер Юнайтед Еріка тен Хага. Раніше була інформація, що Аякс відхилив пропозицію червоних дияволів щодо трансферу Антоні у дев'яносто мільйонів євро. Антоні грає за Аякс із дві тисячі двадцятого року і за весь цей час зіграв вісімдесят чотири поєдинки, в яких забив двадцять чотири голи та віддав двадцять два асисти. І тут дуже цікаво, наскільки менше буде грати Кріштіану Роналдо, тому що Антоні виступає на позиції правого вінгера, і Кріштіану Роналдо іноді також грає на цій позиції. А вже ж я пам'ятаю, що Кріштіану Роналдо в останніх матчах здебільшого грає на позиції нападника, але у той самий час в останньому матчі він вийшов на заміну Джейдену Санчо.
Також сьогодні я продовжую відповідати на питання підписників. Сьогодні відповім на одне питання. Як думаєш, чи варто продавати взимку Довбика, Мудрика, Циганкова і інших лідерів в разі провалу восени в Єврокубках? Якщо чесно, я побачив це питання ще до того, як з'явилася новина про можливий трансфер Забарного у лондонський клуб, і тоді я собі відповідав на це питання і казав, що, ну, скоріш за все, Динамо буде продавати Забарного, тому що після матчів Ліги Європи він точно не буде коштувати більше, а можливо навіть вартість його і впаде після цих матчів. Що стосується Циганкова, то, як на мене, він буде чекати просто завершення контракту, і там буде шукати собі новий клуб, і це буде набагато легше, коли в нього є контракт у Динамо, і в тебе президент Ігор Суркис, тому, тому він буде спокійно собі обирати клуб, тому що за нього не будуть просити п'ятнадцять-двадцять мільйонів євро, як завжди це робить керівництво Динамо. Але повертаючись саме до питання, і чи покинуть гравці свої клуби у разі провалу у Єврокубках, то я думаю, що це буде залежати не від цього, а буде залежати від того, чи будуть ці клуби претендувати на чемпіонство України, тому що для наступного сезону Єврокубків ми посіли дванадцяте місце, яке не дає прямої путівки до Ліги чемпіонів, але я сподіваюся, як і багато хто з вас, що Росія знову не буде грати у Єврокубках, а це означає, що ми знову будемо на одинадцятій сходинці, яка, звичайно, дає право нашому чемпіону напряму попасти до Ліги чемпіонів. І наостанок дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!